сто п'ятдесят перший день в Канаді, дев'ятнадцяте нуль друге двадцять четверте. Сьогодні понеділок, сьогодні long weekend, family day. Всі відпочивають, майже всі вихідні, ну ясно, що не всі, магазини працюють. Секонд працює, <laughs> забіжу наперед. Отак, секонд працює, о, але вже одинадцята година, день пролетів швиденько, класно. Тож починаємо. Зранку я прокинувся. Зранку я прокинувся в обід. <laughs> В дванадцятій годині я вихідний. <clears throat> Можна було поспати, виспався, встав, поїв, пообідав, поснідав разом і випив кави. Повідомлення мені відправив Артем. Купили собі машину. Ford Escape, по-моєму. Ford Escape. Я його не бачив. Купили собі машину, хороша машина. Ну, по словам, ясно, що та, треба масло поміняти. І дзвонив до мене, де можна поміняти масло, чи я номер маю телефона до поляка, який працює позаду Гудвіла, там, де його Оля працює. Якщо вона може заїхати, лишити машину пішком на роботу. Я так само на сервіс йому лишив, пішов на Гудвіл, закупився, по-, і мені все зробили. <clears throat> Е, я сказав, що сьогодні, напевно, поїду, ми з ним поговорили, напевно, поїду в Гудвіл, хоч я тобі покажу, де він є. Завезу, подивишся, бо вони якраз іменно в long weekend и не працюють. Я вже перевіряв. <clears throat> І каже, добре. Ну я кажу, якщо я поїду, я тебе наберу. Поїдемо разом. Бо вони ще на машині не їздять, треба масло поміняти, та і Оля проходить навчання, ще взяла собі інструктора, хоче серйозно підготуватись, ну і правильно. От, я поснідав, пообідав, поприбрав трошечки, зібрався і кажу, що їдемо. Але я ще заїду на роботу, прання треба м- закинути. Закину, та, закину прання. Сьогодні нехай переться, бо завтра на роботу, а там робочий одяг. І заїду за ним. Заодно подзвонив, що там Надя. Надя теж каже, я поїду з тобою на секонд, подивимося, щось там цікаве, може знайдеться. Бо то по дорозі. І якраз забрав я його, поїхали ми, е, забрали Надю. О, до речі, візитки. Я дав Артему візитку цього чувака, це сервіс, українець там працює. Теж недалеко від Гудвіла, хороший працівник, ніби все нормально, ніхто не скаже. Я до нього поїду масло міняти і там всякі такі дрібнички. Забрали ми Надю і поїхали на секонд. На секонді в мене закупи знов. Знову в мене закупи на скільки? На п'ятдесят три долара. Сьогодні я закупився конкретно на п'ятдесят три долара. Але я купив зразу, от позаду видно ліжко. Ну, пише, що воно Twin Size Portable Bed. Е, портативне двомісне ліжко. Я його розкладав, ну воно не дуже таке двохмісне. Тут є його розміри сто сімдесят три, е, сто, ага, от.
Frame, а, frame і матрас. Матрас сто вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, шістдесят один. сто вісімдесят п'ять на метр. От такі от, такі от розміри. Ну, воно велике, там такі ножки, матрас надувається. Важке капець, але важить воно, ну, воно не важить, тут там ціна була десять доларів. Взяв, зразу я його розклав, подивився, клас, мені сподобалось, матрас не перевіряв, не надував, але сподіваюся, все добре. От, е, таке от десять доларів. І що я хотів? Я ж говорив, що шоколадний фонтанчик хочу. І якраз Надя стоїть біля нього і каже: о, шоколадний фонтанчик, ти хотів якраз. А ми дивились в інтернеті, воно там двадцять чимось доларів, і не було ціни. Якраз Оля пробігала, Оля привітала, все, кажу, Оля, нема ціни, зроби мені нормальну ціну. Хлоп, п'ять доларів. Супер, молодець, дуже дякую. Е, я включав його, все, млинок працює, нагріває, більше нічого не треба. Що, тут просто все, мотор і температура. Його треба ще помити гарненько і треба вже на вечірку принести. Тож оці дві штучки п'ятнадцять доларів мені вийшли. І зразу до туристичного я знайшов дуже класний спальний мішок. Він дуже мені сподобався. Ось такий от, як би то його розкласти, ось так, всередині він, тут така ковдра, груба, класна ковдра, і це таке цупка матерія. Е, я знайшов один, Надя каже, о, я бачила такий самий там далі. Я кажу, давай, берем, бо я його побачив, я зразу хотів його взяти, бо він як ковдра. І розкривається повністю. А якщо два, їх можна скласти докупи і буде типа подвійна така ковдра. Зверху і знизу, подвійний спальний мішок. Під, підходжу, є другий, точно такий самий, але я не буду показувати, він реально величезний і важкий. Ну, ясно, що він і заважив. І другий, або перший, ну, другий, бо я другий не перевіряв, засунув і все. Отут є пошкодження. Десь сантиметра три, отут е, вигрижено. Хтось за-, зачепив, але це не страшно, воно просто буде засовуватись на три сантиметри менше. Я оце відріжу, гарненько підготую, перероблю, і все буде закриватись до цього місця. Буде не отакий запах, а отут. Так що мені це зовсім не шкодить. Плюс ще десь я тут був малесеньке, щось було надірване, але це підшиється. Класні спальники. Суперові в машину кинути. Громісткі, але от вони вартісні. Спальники закінчили. Був там Сергій з, з Галею і з сестрою. Сьогодні Family Day, в них Family Day на секонді. <laughs> Оля каже, вони приїхали на роботу, приїхав Артур теж на роботу і кажуть, нема роботи, йдіть додому. Ну нічого собі. А народу було сьогодні тьма.
І вони ж теж по настольним іграм виступають. І була отака от Munchkin. Вони грали, каже, в Україні, але тяжко, тяжко, важка гра, а тут на англійській мові. Я захотів взяти, е, захотів її взяти, бо вона мені сподобалась. Вони сказали, класна гра, я подивився всередині, все класно. О, ще одна гра, вони собі взяли, а потім е, подумали, подумали і передумали. шістнадцять плюс вік, ну це оце Speak Out. Е, отакі от штучки одягати і старатись говорити. От, тут їх досить багато, вони з такого пластика, що легко миються, це не якийсь там силікон. От, вставляєш в рот і говориш. Купа, купа карточок, і я так розумію, то має гамстер. <laughs> І оце треба говорити. Вау, оце треба. Оце я, я цієї гри не грав, але я вже собі уявляю, що це таке. А, там ще є годинничок. У мене вже такий один чорний, але нехай вже буде в цій грі. Ще один. Багато-багато карточок. Я думаю, гра має бути весела. <laughs> От. Далі, далі. Поїхали далі. Цю ми відкладаємо. Я думав її брати чи не думав, але, але все ж таки взяв. Взяв собі машину кинути це. Він нічого не важить, дощовичок, нехай буде. Ви вискочите з машини в дощ, десь там щось поробити чи ще щось, нехай лежить. Далі по секонду взяв отакий от шлем дітям. Діти так стріляються. Це такий шлем пожежника. Ну, навіть на мою голову одягається. Ну, ясно, що це дитячий шолом. Тут, тут ще якась кнопка, блимає. Е, ну, мені треба було, щоб було це віконце. Бо вони там стріляються, трохи небезпечно. А щоб мали чим стріляти, <laughs> ще один пістолетик нерв. Такий з, з барабанчиком, де то воно. І він прокручується, нормально, все працює. Оця Nerf фірма, то дуже класна фірма, мені подобається. Роблять якісно, якісні іграшки. Ну, отакий от пістолетик. Е, буде по-любому ще одна вечірка. І вже мене питався, Андрій питався, хочеш нову вечірку, погуляти, по, посміятись. Я думаю, ще вже і інші діти теж хочуть. І були дві корони. Ну чого б їх не взяти? Вони на обручі такому йдуть, надіваються на голову, і от такі от дві принцески ще буде. По-моєму, на роб-, в мене вже є такі корони, але це не страшно. Лишні вони не будуть. Вони легесенькі. І взяв, мені сподобалася оця, оця штучка для дітей, для цукерків. Jelly Belly. Е, цукерки тут насипаєш, зверху воно відкривається, засипаєш різні цукерки. Треба буде купити чотири види цукерків, е, кульок. І отут натискаєш, і він випадає сюди. Натискаєш і випадає сюди. Ну, клас. Мені подобається. Але тут вони... А, випадає один. Нормально, треба купити такого розміру, щоб вони попадали сюди, натискаєш, і вони падає, падає вниз тільки та кількість, бо воно закривається вверху. Оп, випав і все. Ось ці цукерочки треба буде купити.
Так, клас. І все. Ну, взяв блокнотик ще. Ще був блокнотик, scoring, це записувати всякі дані, там гри якоїсь, скільки плеєрів, first, перший плеєр, другий плеєр. Отаке от. Шкарпетки. Взяв шкарпеточки, були Puma спортивні, нехай буде підслідники такі от низенькі. Я такі люблю. Все по секунду, все. Далі пригадати. А, ми дочекались до кінця, Артем з Олею вийшли, ми їх завезли додому з Надею. Е, та. Чи ні? О, так, так, так. Зараз пригадаю. Та, завезли додому і поки їхали, надумали поїхати в басейн. В неї, виявляється, є вдома басейн. Завезли їх, я заїхав на роботу, хотів перекинути прання в сушарку з пралки, але дивлюсь, той вже перекинув. І закинув прання в три пралки. Це прибиральниця, напевно, що пере постіль е, мешканців. І дивлюсь, там ще лишилось е, сушарка півгодини, то кажу, давай заїдемо, я передінусь, візьму плавки і поїдемо в басейн. Ми приїхали. Я передівся, все це занесли ці от це барахло до хати. Дуже багато речей, треба завести щось на роботу. Туристичне треба там складати. Я собі знайду місце і це. І поїхали, і поїхали до неї. Поїхали до неї, в неї класний басейн. Андрюха з нами був малий. А, на секунді. Блін, я ж забув, ми ще на секунді купили йому е, цілу купу плавальних речей. Окуляри, трубка, ласти, там е, такий пояс, пояс, е, щоб не тонути, захисний. Доску таку плавати. А, то, то що якраз це все в цей чек пішло. Доску, сноуборд малому купили. Класний. Ну це не так, щоб сноуборд, дошка така от дитяча десь, невелика. І посередній шнурок, що стаєш на нього і тримаєшся за той шнурок. І з'їжджаєш, ну, ноги нікуди вставляти не треба, в будь-якому одязі, сів і поїхав. Я був в Банфі вчора, і я там бачив, діти на подібному катались. Дуже класна штука. І малому сподобалось, він ще не катався. Синьо-жовта, синьо-жовта дошка, синьо-жовті ласти. І окуляри теж, ну, таке все попалось, дуже класно. І малий тим таляпався, він не вміє плавати, а водів ті ласти, того захисту, дошку. Коротше, плавав по всьому басейну, задоволений. О, так що треба буде піти дуже класно. Ну, я не знав, що в неї є басейн. Вона казала, що кудись там басейн, а було холодно. Але я думав, що не в це, а в неї є вдома, безплатний. Це супер. Супер. От. Не дуже глибокий, але поталяпатись можна.
Далі. Далі, далі що? Далі я поїхав додому. Далі я приїхав додому, вирішив смачно поїсти картопельки. Дуже захотілося мені картопельки, хоча знав, що мені треба зварити макарони, таке на роботу. Я собі зразу посмажив картоплі. До речі, приїжджаю, Нана є. Нана приїхала сьогодні, ну, машину бачу. І це вона вже все в кімнаті там. Е, і посмажив картопельки з беконом, там все як має бути. Яйця не смажив, ні, не треба було, бо посмажив цей бекон. Е, з сиром повечеряв і паралельно поки їв, зразу поставив воду на макарони. Макарони зварились, поки я їв. Якраз вже порозкидав їх по коробочкам, завтра візьму на роботу. Завтра вже дві коробочки спакував, там ще оцю піцу з фаршу візьму собі дві, дві на роботу. Дуже класна штука вийшла. Ну, я фарш не купляю, я не люблю фарш, я люблю, люблю, люблю м'ясо, але халявний фарш, щоб не приготувати. І дуже смачно вийшло, сама е, котлета вийшла така, як стейковська, як в бургерах. Дуже смачна. Я цибулі не давав, щоб вона не була рихла і така соковита. Вона вийшла навпаки така м- тверда. Класна. Ще як даєш е, соуса, майонез в мене тут стоїть, простоювався. Я зараз майонезу трошечки до того. І о майо. Але я на вечір вже не їв, не хотів, в мене ще є, буде завтра, завтра на вечерю. Завтра що у нас? Вівторок. Завтра е, добре. Сьогодні я в тренажерний зал не ходив, бо поїхали ми в басейн. Я хотів в тренажерний. Плюс після банфу я трохи вимучений. Трошки находився, ніби й сильно не ходили, але, але трохи замучився. І сьогодні в тренажерний ходив, зато пішов поплавав. Клас. Блін, басейн класна штука. Якщо він в будинку, це просто казка. От зразу прямо з квартири пішов. Не хватає там джакузі. Ще би джакузі, а так сауна, сауна і басейн. Клас. Все, треба це складати, прибирати. Зараз собі ще зроблю щось попити. Вилив я чай, треба було залишити його. А, я води поп'ю. Поп'ю водички. Все, гарного дня.